Зрозуміло про важливе. В межах проєкту «Спілкуй ветеран» відбулась третя зустріч з ветеранами війни. Цього разу говорили про пільги та лікування демобілізованих воїнів. Фахівці працюють офлайн та онлайн.
У нас в групі Метінвест близько вісьми тисяч співробітників, які знаходяться в лавах З С У. Кожен співробітник Метінвесту захищений в плані здоров'я, а саме застрахований по програмі медичного страхування, яке оплачує Метінвест.
Аби швидше повернути до мирного життя демобілізованих бійців, допомогти з вирішенням бюрократичних питань, в Запоріжжі відкриють ветеранський хаб.
Всі послуги, які надаються міською владою, які надаються державною владою, будуть сконцентровані в одному місці задля ефективності, оперативності і належного вирішення питання наших ветеранів.
Реальна допомога та всебічна підтримка – головний напрямок «Спілкуй ветеран». Сам проект започаткувала громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та Криворізька фундація майбутнього за фінансової підтримки компанії «Метінвест».
Це дуже цікаво, тому що більше інформації кажуть і поступає, ніж коли ти щось сам шукаєш. А тут можна вопрос задать, оставляют контактные телефоны, по которым можно непосредственно любой вопрос задать.
Ветеранська політика – пріоритет для Запоріжжя. Адаптація та повернення до цивільного життя – головні напрямки роботи.
Ресоціалізація суспільства – це реабілітація через психологію, через працю, через мистецтво, через спорт. Тобто повертати воїна в соціум, повертати воїна в родину, адаптувати родину до потреб ветерана і зробити все можливе для того, щоб повернення після перемоги було доволі легким.
На зустрічі приділили увагу темі протезування та забезпечення засобами реабілітації. В Запоріжжі тільки з початку року такими засобами забезпечили більше ста учасників бойових дій.
Вони можуть звернутися в будь-якому куточку нашої країни, там, де вони проходять реабілітацію або лікування, звернутися до відділення фонду, до ЦНАПу або до П С З Н з метою отримання цих засобів. Головне – це першочергове забезпечення. Забезпечення всього, в тому числі протезування.
Втретє на зустрічі працівник «Запоріжсталі», ветеран війни пан Вадим. Проект «Спілкуй ветеран», каже чоловік, надважливий, адже тут допомагають розібратися та вирішити складні питання фахівці різних галузей.
Мої питання вирішені, але як я казав, що в мене рідня воює, ну, більша частина, тому коли повернуться, я думаю, це пригодиться, тому що ну, брат у мене зараз там теж травма глаза, як коли звільниться зі служби, я думаю, це йому пригодиться.